На Одещині поліцейські по гарячих слідах затримали зловмисника, який незаконно заволодів чужим автомобілем. Слідчі вилучили транспортний засіб, а фігуранту повідомили про підозру. Крім того, правоохоронці склали відносно нього адміністративні матеріали за водіння в нетверезому стані та без документів. Подія сталася кілька днів тому у Березівському районі під час комендантської години, за порушення якої законодавством досі не передбачена відповідальність. Щоб не повертатися додому з одного села в інше пішки, чоловік в стані алкогольного сп'яніння забрав з чужого неогородженого подвір'я легковий автомобіль ВАЗ, який власник залишив незачиненим із ключами в замку запалення. Отримавши від потерпілого повідомлення про зникнення транспортного засобу, співробітники територіального підрозділу поліції розшукали його на одній із польових доріг, якою зловмисник повертався додому. За кермом знаходився п'яний двадцятичотирирічний місцевий житель, що перебуває на іспитовому терміні за угон мопеда в односельчанки. Крім цього, молодика цьогоріч двічі притягували до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу та позбавлення права керування транспортними засобами за нетверезе водіння і без документів. На місці відносно порушника поліцейські склали протоколи за частиною третьою статті сто тридцятої та частиною п'ятою статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння особою, яка двічі протягом року піддавалася адміністративному стягненню за аналогічне правопорушення, та керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування транспортними засобами повторно протягом року. Матеріали направлено до суду. За адміністративні правопорушення молодикові загрожує штраф у розмірі п'ятдесят одна тисяча гривень або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб з позбавленням права керування транспортними засобами на десять років. Слідчі поліції затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Автомобіль вилучили та помістили на спецмайданчик. Після проведення необхідних слідчих дій легковик повернуть власнику. Зібравши достатньо доказів, слідчі повідомили фігуранту про підозру незаконному заволодінні транспортним засобом, вчиненому повторно. Санкція частина друга стаття двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Слідство триває під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури, повідомив старший слідчий слідчого відділу Березівського районного відділу поліції, капітан поліції Віталій Недзельський.